Вітаю, мої хороші, любі, у рубриці Христотерапії з Наталією Шпит. Христос ся рождає, славімо Його! І сьогодні буду е, говорити з вами Филип'ян, восьмий розділ, перший вірш це «Нема, отже, тепер ніякого засуду для тих, що в Ісусі Христі», каже нам Святе Письмо. Що це означає, що немає для нас засуду в Ісусі Христі? Тому що як людина перше ніж прийде і прийме добру новину в спасінні Ісуса Христа, вона проходить, ну, взагалі таких два шляхи. О, це по благодаті буде приймати все, так, або по силі благодаті, або по силі прокляття. Так? Засуду, скажімо так. І Господь каже, що якщо ви в мені, то нема для вас засуду, але нас постійно оскаржує зло. І я вам скажу з, так, з досвіду, що дуже часто люди м- десь почуваючи якийсь страх, стид, сором, ем, почуття провини, ну, за свій гріх навіть, от ем, Господь за це не оскаржує, бо Він знає, що Він послав свого Сина, щоб, власне, Син Його, Ісус Христос, оці, оці пороки, власне, своєю кров'ю омив. Власне, Він віддав свою жертву за це, щоб людина почувалася в свободі, щоб почувалася в свободі, в вільності, в цінності, от гідності свого життя. Але приходить цей, так, от, і оскаржує. Тому деколи люди прославляють оцей гріх, дуже занурюючись в оце оскарження, я така грішна, я така грішна, я така грішна, і тим самим прославляють гріх, а не Царство Боже, не Воскресіння Ісуса Христа. Також буває такі речі дуже часто, от що люди, власне, всюди бачать тільки сатану і тільки гріх, і тільки дьявола. Тільки це і бачать, і, і, і власне, в цьому, а отут, а отут, а отут, ну десь така е, скрупульозність, знаєте, вишукування, власне, не благодаті, не милосердя, власне, а оцього, що Господь засудить, Господь засудить, десь викривлення є от спотворений образ Бога. І м, також ще друге, це коли інші люди також кажуть, та нема ніякого зла, нема ніякого сатани, та що ви боїтеся, та дайте собі, е, мол, на спокій. Це також дуже є неправильно, ну, бо розуміємо, що навіть зараз при тій війні маємо наглядний приклад, маємо от сусідню країну, яка є нашим ворогом, яка нападає, вбиває, гвалтує, і ми маємо це розуміння, що він є, він такий, власне, є, і він через тих людей діє на нас, так? І він прийшов не з добром, а прийшов з злом. Тому правда є посередині, це розуміння здоровим глуздом, от, що зло існує, але ми його, про нього не говоримо постійно, ми його не прославляємо, ми не ходимо постійно в страху, в соромі, стиді і в почутті провини, а, власне, стараємося дивитися на спасіння, на Воскресіння Ісуса Христа і ем, на Його любов, так, на Його, е, і це є головним, власне, фундаментом, що коли ми ходимо в ньому, ми оцього осуду не маємо, так, бо ми не шукаємо гріха, зробити гріх, а ми навпаки відходимо від цього гріха. От, ну, і, ну так, ми всі є грішні люди, ми як прийшли з гріха і помремо в гріху, але, власне, Господь дає нам тут шанс через Ісуса Христа направити своє життя і стати е, кращими, так, ем, кращими в тому плані, е, що, власне, не шукати грішити, а, власне, втікати від цього гріха, жити в ем, чеснотах смирення, покори. Але буває деколи так, що ми ж соціальні люди і через інших людей і зранюємося, і люди через нас десь зранюються. І ем, маємо робити, власне, з того досвід, робити з цього певні висновки. От, тому що ем, так само ми і, власне, вчимося, вчимося на своїх помилках і дати собі право на ці помилки, дати собі дозвіл, дозвіл, власне, бути недосконалими, тому що дуже багато є людей, які приходять до мене, оцей дух перфекціонізму, все робити правильно, чітко, от, бо як не буду правильно, чітко робити, буду поганою, буду недоброю, і буде Бог мене оскаржувати, накаже мене Бог. Оцей викривлений образ Бога, спотворений образ Бога, власне, Бога кривдника, Бога карателя, це є, я говорила вже про це, також рубрика є про спотворені образи Бога, є записана, і там можете до цього, хто хоче, повернутися і подивитися. Зараз не про це. Зараз, власне, хочу говорити, хто ми є в Ісусі, чому ми не маємо цього засуду. Тому що при тайні також хрещення нам дані такі три головні харизми, і ці харизми – це є перше, що ми є царями, ми є священством, священниками і пророками. От, чому Господь дає нам право цього царювання? Тому що ми є в ньому, ми в нього хрестились, ми в нього зодягнулися, і в його славі. Через нього ми також повинні царювати, так? І не приймаючи десь, ну, закидання нам постійно якихось маніпуляцій, оскаржень, якихось, можливо, наказувань. Це диктатури певної, так, домінації, от, якихось певних підступів. Ми маємо розуміти, хто за тим стоїть. Ми не воюємо з тілом і кров'ю людей, так, а воюємо з духами піднебесними, що розуміємо, що певний дух, наприклад, маніпуляції, от, на нас може впливати через ту чи іншу людину, тому що є це зло, люди слабкі, опановані деколи дуже злим духом і приходять в такій ласкавості, в такій льстивості, а власне за тим всім стоїть певна конкретна маніпуляція, і ми маємо мати, як Божі діти, це розпізнання. І тому не вестися на такі речі, а розрушати силою влади Ісуса Христа, власне, нашого царювання над тим злом, тому що ми є переможці, і яким був Ісус Христос, власне, царем, був е, е, тим справжнім, е, тільки любов Його є справжнім е, тим царюванням, е, тому ми мусимо бути царями е, через любов. Так, окрім цього, Ісус показує нам своє царювання, ставши е, нашим слугою. Е, Так, хочу вам це нагадати, пам'ятаєте, що коли е, Ісус Христос в Тайній вечері дав святу Євхаристію тіла і крові нам, так, то Він що після цього зробив? Стає на коліна, бере миску з водою і починає мити апостолам ноги, так? Виконує обов'язок кого раба, до того ж з останнього раба в ієрархії, найбільш зневаженого з усіма ігнорованими, такі, такою, такою ігноруванням, так? Ісус царює через цю любов, яка служить останньому. Так, Він останній з останніх у своїй що покорі, у, у своєму смиренні. Так, е, власне, отут, от, власне, це є царювання, так, оце є царювання, от в цій покорі, в смиренні, в послугу перед Богом. Так, наголошую, що перед Богом, а не перед людьми, тому що ми всі є грішні люди. І дуже багато є різних накидань, маніпуляцій від людей, які взагалі не є ну, не мають розуміння духовності, так, не шукають за Богом. І вони дуже часто можуть своїм авторитетом, авторитарністю накидати нам, що і як ми маємо робити і маніпулювати. Тому твердо маємо стояти, власне, в покорі, в Божому Слові перед Господом і розпізнавати, що на це все говорить нам Господь. Також ми є священниками. А хто такий є священик? Власне, це той, хто приносить себе також у жертву. Так? Подібно до Ісуса Христа, ми повинні складати себе в жертву за тих, хто прямує в пекло, так? За тих, хто не пізнали Бога і Його любов. У святому хрещенні ми отримали міць розп'ятої любові, любові, яка не конкурує, не доводить, що вона має рацію, ну, а власне оцю, нам дана була оця любов, так, яка не застосовує, власне, насильство. Так? Ми отримали розп'яту любов, яка має силу віддати життя навіть за своїх ну, найбільших ворогів. Так? Тобто ми не користуємося помстою, ми маємо право захищатися, казати так, стоп, зі мною так не можна, але з любові до тебе я стримую тебе, щоб ти ще більше не нагрішив. Тому десь може бути навіть і певна сепарація від людей, які, наприклад, є токсичні і дуже сильно на нас впливають, нас зранюють, знецінюють, обзивають, б'ють, наприклад. Це люди, які є в узалежненнях, на алкоголізму, наркоманії. Тому, знаючи цінність і гідність нас, як Божих дітей, ми з любові до цих людей маємо десь сепарацію цю здійснити, відійти на крок, дати шанс їм, власне, направитися. Не будемо тими рятівниками, не будемо тими жертвами, тими крикливими в трикутнику Карпмана, власне, агресорами. Ну, бо якщо людина живе в темряві і вона каже, що ця темрява мені підходить з вільної волі людини, то ми нічого не можемо зробити. Це як аналог, що ми зайшли в темну кімнату, в повну темряву, і ми починаємо там кричати, так? Щоб засвітилося світло. І, а світло не хоче засвітитися, бо немає вибору вільної волі. Ну, направити своє життя, немає цього наміру. Людині підходить таке життя, і вона каже, мені все окей, я не розумію, про що ти говориш взагалі, так? Тому ми тільки можемо засвітити це світло, включити в собі, так? І це світло може цю темряву поглинути, зайти, ну, просвітити. Тому маємо бути також світлом для темряви, так? Але це не означає, що ми маємо себе, розумієте, знищити, от, бо через тих людей узалежнені є, а узалежнення – це є тотальний гріх. Так, коли людина визнає це і вона хоче лікуватися, вона хоче і потребує допомоги ближнього, оце є любов, оце є ця покора, оце є це миття ніг, коли ти кажеш людині: окей, я тобі буду з любов'ю до тебе в Ісусі Христі, в Дусі Святому, в благодаті помагати настільки, скільки можуть мої сили, бо ти е, хочеш цього, бо твій намір є зцілитися, звільнитися. І в програмі дванадцять кроків, яких я веду, перший крок, власне, це є визнати свою неміч перед Господом і сказати: так, Господи, я в своєму узалежненні є немічний, а ми є всі немічні. Всі, кожна людина на планеті має якесь своє, одна більше, одна менше, якусь неміч, узалежнення, так? Тому ми всі є в цьому гріху, тої немочі, от, і Господь знає, і Він помагає. Тому десь заохочую, власне, не йти в поводу на гріха, маніпуляції, а, власне, розпізнавати, ну, бути для людей, як священники, тою жертвою в Ісусі Христі, але не жертвою в трикутнику Карпмана, розумієте, інфантильної дитини, так, а в жертві, власне, дорослого, ну, як Ісуса, так, бо Він був дорослим, який брав відповідальність за своє, власне, за слова, дії, так? І кожна людина несе відповідальність за слова і дії. І якщо поруч з нами є якісь токсичні люди, вони цього не визнають, а ми постійно ну, в цю, в тій атмосфері знаходимося нападу, так, то маємо також зберігати свою цінність життя. Розумієте, цінність і гідність нашого життя, так? Тому десь мусимо робити завжди з любов'ю до цієї людини крок назад. Так? Також ми є ще не тільки царями, священниками, а й пророками. Хто такі є пророки? Так? Це не ті люди, які розказують про майбутнє, так, що станеться в майбутньому. Це є ті люди, які, слухаючи голос Бога в Святому Письмі, в В таїнствах, в е, особистій молитві, в молитві, в любій молитві, яка би не була, коли ми приходимо до Господа, ми питаємося: Господи, що ти хочеш сказати для мене, для мо, для мене, для мого чоловіка, для брата, сестри, батьків, для українського народу. Тобто, коли ми занурюємося в тишу молитви, власне, коли ми є в собі, коли відходимо від цього зовнішнього світу, від цього хаосу, коли від цього шуму, власне, от коли ми занурюємося і тоді слухаємо Господа, ми можемо в своєму серці почути, бо це є діалог, молитва – це завжди є діалог. Я говорю, Господь слухає, потім Господь говорить, тому в тиші свого серця ми повинні слухати Господа, що Він для нашого життя говорить і для життя інших людей в нашому житті, для наших ближніх. Оце є певне пророцтво. От, ну, десь так сьогодні, наскільки могла, розказала, <laughs> хто такі є, власне, оці харизми, які даються нам при тайні знову хрещення, і що ми можемо бути тими царями, священниками, тими пророками, і Господь до цього, власне, нам дає свою, свою благодать. І шукаймо Його, власне, милосердя, доброти, любімо Господа, себе і своїх ближніх любов'ю, власне, агап, безкорисливою. От, але не зважаймо також на оцю відповідальність за своє життя. І десь також заохочую кожним подумати, подумати про відповідальність, бо за відповідальністю мого і вашого життя стоїть дуже багато, власне, цінності, бо Господь дав нам це життя не просто так. Ми кожен несемо відповідальність свого призначення, бо ми як складова, як одне тіло в Ісусі Христі, ми маємо призначення, ми маємо місію і, власне, розпізнаваємо це призначення, місію, яку ми маємо виконати в Ісусі Христі, будучи царями, священниками і пророками. Десь так сьогодні. Люблю вас, обіймаю. До зустрічі. Па-па.